Малята, погляньте на зображення, чи впізнали ви це явище природи? Так, це гроза. Гроза і дощ – поширені явища. Навесні, восени часто бувають дощі та грози. На небі з'являється під час грози що? Так, блискавка, а потім грім гримить. Діти, чи відбуваються зміни в природі під час грози? Так, а які? Іде сильний дощ, так, ми бачимо блискавку і чуємо грім. А якою стає природа? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. А що слід робити, коли з'являється блискавка, гримить грім, виникає почуття страху, самотності? Так, треба бути поруч зі своїми дорослими. Не треба бути гратися на вулиці, треба заходити додому. А чому необхідно дотримуватися цих правил? Так, гроза небезпечна для життя. Давайте пригадаємо правила, які ви повинні дотримуватися під час грози. Давайте пригадаємо правила поведінки під час грози. Перше, не можна ховатися під високими деревами. Чому? Так, тому що блискавка найчастіше потрапляє у найвище дерево і може виникнути пожежа. Друге, це не можна наближатися до металевих споруд. Чому? Тому що металеві споруди теж часто приваблюють до себе блискавку, притягують як магнітом, тому вас теж може вдарити струмом. Не можна купатися у відкритій водоймі. Чому? Так, тому що блискавка може вдарити і в воду, і вас також вразить струмом. Якщо ви знаходитесь в квартирі, то обов'язково слід зачинити вікна, квартирки, фрамуги і вимкнути світло. Чому? Тому що бувають шарова молнія, вона у вигляді кулі і може залетіти до квартири. Діти, якщо краплі дощу падають дуже швидко і стають дедалі більше, це злива. Вода тече бурхливим потоком. Падають маленькі крижані горошини. Це град. Все це також явища природи. Вони часті гості, особливо весняно-літній час. Злива та град також небезпечні. Давайте ж поговоримо, що необхідно робити під час граду та зливи. Не можна переходити вулицю, якщо помітиться бурхливий потік, бо вода може збити з ніг.
Не можна переходити. Слід уникати незнайомих місць, бо під водою можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети. Слід уникати незнайомих місць, бо під водою можуть бути глибокі вибоїни. Необхідно знайти захищене місце і перечекати стихію. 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 Необхідно знайти захищене. Давайте зараз пограємо в гру, що можна, а що не можна робити під час грози та зливи. Чи можна під час грози ховатися під високим деревом? Так, не можна. Під час грози треба швидко тікати до закритих приміщень. Так, це так. Чи можна під час грози знаходитися в кімнаті з відчиненими вікнами? Ні, цього робити не можна. Чи можна під час грози в кімнаті разом з мамою мити посуд? Так, це можна робити. Чи можна під час грози гратися на вулиці, особливо кататися на велосипеді? Ні, цього робити не можна. Металеві предмети притягують блискавку. Чи можна готувати з мамою на кухні? Так, це можна робити при зачинених вікнах. Чи можна під час грози сидіти і дивитися телевізор, особливо якщо відчинене вікно? Ні, цього робити не можна. А сидіти в зачиненій кімнаті з зачиненим вікном і малювати можна? Так, це можна робити. Чи дозволяється під час грози розмовляти на вулиці по мобільному телефону? Ні, цього робити не можна. Чи можна під час грози вимкнути телевізор, світло, сидіти в кімнаті і читати книгу? Так, це можна робити. Чи можна під час грози купатися у відкритих водоймах?
В жодному разі цього робити не можна. А сидіти у кімнаті з закритими вікнами, гратися іграшками можна під час грози? Звісно, це можна робити. Якщо немає змоги втекти до приміщення, треба сховатися під високим деревом чи під кущем, як на малюнку? Так, треба сховатися під кущем. Це гарна робота. Молодці! Ви пригадали всі правила поводження під час грози. Малята, а як ви гадаєте, який вітер зображений на малюнку? Такий вітер називається буревієм. Він може ламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Уявіть, що буревій захопив вас на вулиці. Як слід поводитися? Давайте проговоримо правила поведінки під час буревію. Обов'язково відійдіть подалі від дерев. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що буревій може зламати дерево, і на вас можуть впасти великі гілки або навіть ціле дерево. Тому це небезпечно. Обов'язково відійдіть подалі від дерев. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що буревій може зламати дерево, і на вас може не підходити до лінії електропередач, тому що ці лінії також можуть бути обірвані і вас може вдарити струмом. Обходити повалені стовпи, бо там можуть виявитися оголені дроти. За можливості зайти до найближчого приміщення і перечекати буревій. Можливо, це буде якийсь магазин, можливо, це буде якась перукарня. Попросити допомоги і перечекати буревій у приміщенні. За можливості зайти до найближчого приміщення і перечекати буревій. Можливо, це буде якийсь магазин, можливо, це буде якась перукарня. Попросити допомоги і перечекати. Малята, отже, сьогодні ми з вами поговорили про такі стихійні природні лиха, які може бути у природі навесні, як злива, дощ з грозою, так, та буревій. Малята, будь ласка, запам'ятайте добре усі правила безпеки. Що не можна робити під час буревію, що не можна робити під час грози, і слідкуйте їм для того, щоб уникнути небезпеки, для того, щоб убезпечити себе. До побачення, до наступних зустрічей!